Фу, пилісос. Друзі, всім привіт. Трошки в мене помінялися плани. Йду пішком. Йолочки появились, кстати. Нема ціни. О, от така йолочка 700 гривень, бачите? От 650. От 550. Короче, ви поняли, такі непогані йолочки. Є ціни. Ось красива йолочка. 800 гривень. Коротше, зараз зайдемо просто трошки гляну ціни, треба капустинку невеличку. Глянуть варенички. Ну, коротше, по мелочах. Так, мені нравиться їхня вивіска. Так, тут ззаді мене не хапануть. Під руки такі, товариш майор. Гарно, да? Дивіться, так. Хто повний, як раніше було, яке страшне. Вонюче. Так. Мені должен сьогодні був приїхати моноколесо. Ну, коротше, електрика на велосипед. І він у мене почти що чистий, сухий. Я спочатку планував вже в сільпо з'їздити. Коротше, потім вирішив дождатися ж, поки приїде мені ця апаратура. В итоге вони перенесли на завтра. Коротше, наламали мені плани. Дивіться, сніг пішов. Мелкий, противний. І, коротше, тепер буду завтра очікувати. Сьогодні, мабуть, повністю розкручу все, що можна. Ну, те, що треба мені розкрутити. Для того, щоб завтра, якщо приїде, поставити електрику на коня і вже будемо на електрики розсікати. Головне, щоб було сухо, желательно не слизько. І потім я з'їздю в Павленківський парк, там мене просив донатер, дякую йому за донат, кстати. Ну тут нас поки нема чого походу купляти. Ну а потім людина задонатила, що це собі куплю і мадмозель перепаде. Так, друзі.
Щас глянем кое-що. Ага. Це вона хотіла таку шоколадку, треба буде в Рошені буде подивитися по чому. Тут 49,90, вона казала, якби до 40 гривень. Так. Ну я не знаю. Дивіться, яка таки половинка непогана. Все. Так, а це ще й важить треба. 146. 146. Баба. Ох, як я професіонально. Так, вас може протерти, бо. Кстати, мені надо. Все, я вас протер. Мені надо. У мене там одна є. Хочу звездочку. Так, надо перчатки заховати. Хочу звездочку. Ну, то есть трещотку, не звездочку, зірочки, трещотки, короче, на заднем колесі. Спиритом вимить от мазути, щоб на нове колесо ставить було чистеньке. Що це у нас тут? О, гранатус. Гранатка хороша така, красива. І нам обіцяють подогнати щось із цитрусових. Зараз ще мене цікавить. Зараз глянемо варенички. Так, у продавщиць вже ковпаки на головах. Ну, чи є у них настрій новорічний? Це нам невідомо, да? Так. Пельмені, пельмені, пельмені присутствують різні. Так, вареник з картоплею та з грибами 45. Ну, левада. Ну, левада нас не цікавить. Нас цікавить три ведмедя і мішутка. Ну тут такого нема. Хтось мені за щось писав, якісь пельмені по 50 гривень, 400 грам. Ну я не бачу свого, чи то в сільпо. Коротше, я вже не пам'ятаю. Ну то ж, те, що мене цікавить, коротше, нема. Це треба буде в сільпо їхати, як я й планував. Так, головне, ми взяли капустинку. Ух ти, блін. Прикинь. Ось такий сервелат красивий. 430 гривень.
430 гривень. Блядь, така толкучка. 430 гривень кілограм сервелатик. Ну такий на вигляд красивий. Так, з'їв я той сир, що брав за 50 гривень. Все, вже нема. Опять бачу, на утро прийдеться мені з горчицею, ой, з горчицею, з ікоркою бахкать. Що тут яєдла? Без змін? Без змін. Вон, 15 штук можна купити, кстати. Так. Де моя подсказка? Хліб, капуста, ну, а, печиво я зайшов купив і хліб зайшов я купив. 78 гривень. Блін. Вообще кіт наплакав. Нема нічого дешевманського. 73. Може попробувати оцей Звенигора. Сирок плавлений. Скільки він коштує? 32,70, а що це 36? 100 грам сулугуні, лобстер, боже, що тут? Тут все вперемішку, нічого не А, вон він. А янтарь 32 гривні. Так тут, та короче. Ось ферма 32,70. Не акція, конечно. Или варіант за 50 бринза, кстати. Нічого такого не хочу. Це бринза, це на хліб не намажешся, все кусочками. Фу, чорт голову сломе. Нема нічого тут мороженця по акції. Людей так багато. Типа щось тут таке хороше продається. Морозиво Ленстоп наркотик 25 гривень. Де цей наркотик? Оце. Ні, от, наверное. От это він. Та я колись пару раз їв, не помню, даже і вкуса вже.
Короче, нічого тут хорошого немає. Вау, рибка. Рибка, рибка у нас дорога, да? Рибка 640 кілограм, форель. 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 Хоча б не впасти носом у форель. Так, нам треба приправи. Не помню фірма як називається. Це треба робити дзвонок другу. Чи приправка. Ну, щось в АТБ, ну я, може, і тут воно є. До шашличка. Шашличка нема. М'ясо є заморожене. До м'яса. 34,90. Короче, ладно, ми звякнемо. Пивасик 46,90. Ось якась замануха. Береш пиво, да? І що? І що, щось в подарок? 48 гривень. Дивіться, може, вас зацікаво. Мене таке як не цікаво. По 48 гривень чіпси. 120 грам, не знаю. Дешевше вже не буде, мабуть, подорожчало. Блін, треба було більше набрати Стеллу Артуа, баночний зараз 46,70. А в АТБ було по 29. Так, мені треба штрих-код не замусолить. Хенкел, Хенкел, Хей, Хенкел. Так, друзі, що вас цікаво? Чи вас так само, як і мене, нічого? Капустину взяли. Блін, що воно, такий пол грязний. Прилипають мої ті олійки. Ось. Вона і в Велмарті по акції. Так. 22. А де ж ми бачили? Ми ж бачили і по 18, кстати. Бачили і по 18. Ого, 142. Дорого.
Блін, де ж я бачив по 18? Короче, надо буде вспомнити, де я бачив по... А, в Велмарті. Ну, в Велмарті я вже не знаю, коли я слідуючий раз попаду. Почем мандарини такі красиві? Де тут ціна? Наверно, в другому місці. Ух ти, що це? По 10 гривень горішки. Взять попробую. Тістечко горішок. 10 гривень такий от малыш. Ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Еле пропхався. Так, что здесь? Кетчуп у мене есть, майонез, в принципе, есть. Блин, уже рука болить. Так, а почем картоха? Картоха по 26. Кстати, дешевше, чем в АТБ, но виглядає не очень. Морковка. Прикольно, в принципе, да? Красиво. Так. Нутеллу я вам показував колись там. Ціни, дивіться, нутелла, от. Milky Way, те, що таке прикольне паста. Горіхова з какао. Такі ціни. Сильні, сильні. Так, Ахматія колись я пив. Вроді непоганий був колись, не знаю, як зараз. <clears throat> Щось я охрип. Ще поперся на голодний желудок сюди. Мене чекає там борщ. Ну, нема сала, ну нічого. Зато є сосиски з АТБ. 60. Помню, я його набирав по 20 гривень, там по 5 штук, по 4 штуки. Колись були времена цей барні, ми всяке їли. Наїлися, коротше, нормально. І в Велмарті акції були, і в АТБ акції були на барні. Коротше, було нормально. Щось є. Що це в нас таке? 63 гривні печенюшки. Так.
Так. Ну, я вже взяв там. Хуторок зайшов. Там печенюшки з лимонні якісь. Так, а що тут? Нічого такого. Рафаело 279,90. Ну, так собі. 69,90. Йолочки ви там на паузу поставте, подивіться, кого цікаво. В АТБ дешевше на рубль. На гривню, то есть на рубль. Привычка осталась СССР. 13,80, там по 12 с чем-то. Не помню, 12 с чем-то. Сколько? Я вчора дві штуки добрав, там на касі вже без вас. По списку. Одне, що я не взяв пельмех. Ну, ми ще поїдемо в АТБ. Доберемо консерву. Доберемо пельмехи. Так, що тут за цукерочки? Цукерочки. 194. Цукерочки. Так, що у нас тут? Блін, прилипаю до полу. Боржомі 80. Боржомі. Ждем акції, да? Так, друзі. Сорі. Яке бухлішко. Надо собі на Новий год щось і не крепке, не слабеньке, можливо. Хоча до Нового года в нашій ситуації з воєнним станом ще як до Києва рачки. Ну, бачите, мороша всюди по акції. Тобто можна морошу. Кожну неділю то там, то там акція, то везде акція. А де тут дорогі бухлішка? А он. Блін, а то манго, там абсолютно така вкусна, тільки я пив з лимоном. Бомбезно. 346. Манго, така бутилочка мощна. Можливо, мені задонатили, так що я можу собі дозволити і даже Абсолют 0,7. Понял? Так що дякую донатеру ще раз, 150 раз дякую. Та й зубровку я люблю, кстати. Отаку ще не бачу. Чи це новий дизайн? Просто дизайн поміняли. А, це вони просто дизайн поміняли. Це отстой, мені не нравится. Ні, все, я тоді пив. І красну, і цю, та й цю. Це просто поміняли дизайн. Ладно, не будемо. Поки рано не на бухлішко брати, ще, я думаю, будуть якісь акції.
Будемо посмотреть, що по соках. Соки дорогі. Так, друзі, ну окей, пішли на касу, наверное. У мене одна покупка. Ах, рука отерпла. І більш нічого. Хліб є в рюкзакі. Цитрусами на млисях. Не чуєте, як прилипаю я до полу?
Дві мандаринки взяв?
А ось, кстати, это розпродажа. Ну, підгнивши, типа по дешевке. Так, окей, друзі, ну все. Давайте пока-пока. Побачимося в наступних серіях.